Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Це був матч п'ятого туру групового етапу Ліги Чемпіонів, група H, двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третій рік. Шахтар Донецьк у себе номінально вдома на Імтех-арені команда приймає бельгійську команду Антверпен. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цей матч. Ну, давайте, друзі, про все це розпочнемо ми обговорювати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. чотири один чотири один стартова розстановка донецького Шахтаря. Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Азаров, Гочолейшвілі по флангах, Тарас Степаненко центральний опорний півзахисник, Дмитро Криськів, Жора Судаков центральні атакувальні півзахисники, Олександр Зубков, Невертон по флангах та Дані Сікан у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Головний тренер команди Маріно Пушич. Антверпен чотири два три один стартова розстановка у бельгійської команди. Головний тренер команди Ван Боммел. Бутес у воротах, Алдервейрелд, Кулібалі. Пара центральних захисників, Вейндел, Батай по флангах, Вермерен, Юсуф центральні опорні півзахисники, Баліквіші центральний атакувальний півзахисник, Муя, Кер по флангах та Янсен у нападі. Це стартова розстановка Антверпена. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, Шахтар доволі таки непогано розпочав цей матч. Вже на третій хвилині матчу в українській команді був непоганий шанс. Дуже здорово, справді, розпочали атаку донечани. Справді, дуже здорово. Якщо не помиляюся, то Жора Судаков, дуже здорово Жора Судаков віддав передачу на Невертона. Ні, скоріше за все, це був Дані Сікан. Саме він дуже здорово розвернув цю атаку, перевів м'яч на лівий фланг на Невертона. Невертон обвідним ударом пробивав дальній кут, але трішечки-трішечки не влучив у ворота. Ось. В Антверпена, в принципі, також там був непоганий шанс десь так на хвилині так восьмій. То непогана, справді, контратака пройшла в Антверпена. Хороша була передача. Якщо не помиляюся, то цю атаку дуже здорово розігнав е- Баліквіша. Е- потім дуже здорово пішов простріл. Прострільна передача дуже здорово пройшла. Ось, намагалися донечани м'яч вибити. М'яч до Керка доскочив, Керк майже не забив. Якщо не помиляюся, це був саме Керк. В останню мить Дмитро Різник забрав м'яч до своїх рук.
Ну, в принципі, Шахтарю все-таки вдасться забити. дванадцята хвилина матчу, вдасться заробити штрафний українській команді. На лівому фланзі Саша Зубков виконує подачу, Микола Матвієнко б'є. Гол! Гол! Микола Матвієнко! Пробиває головою та забиває гол. Ідеальна подача, до речі, від Олександра Зубкова. Просто ідеальний пас, ну і удар від Колі Матвієнко головою. один нуль, Шахтар Донецьк виходить уперед на дванадцятій хвилині матчу. Дуже важливий м'яч команда Маріно Пушича відповідно забиває. До речі, друзі, нагадаю, що у цій групі, групі H, ще були такі команди, як Порту та Барселона. Тобто Шахтар Донецьк, Антверпен, Порту та Каталонська Барселона. Ось така, відповідно, була ось ця група H. Шахтар Донецьк забиває. І після забитого м'яча команда Маріна Пушича так трішки ініціативу супернику віддала. Антверпен більше володів м'ячем, але, в принципі, не можу сказати, щоб по володінню була якась велика перевага в Антверпена. Перевага була зовсім невеличка. Ось Шахтар, в принципі, був не проти цього. Шахтар дуже здорово ловив свого суперника на контратаці. Хороший шанс був для того, щоб забивати в Антверпена на двадцять четвертій хвилині матчу. Вермерен дуже здорово прострелив на Янсена. Янсена не вдалося пробити. Якщо не помиляюся, то саме Янсен якраз то пробивав, але його удар заблокували захисники. Ось. Тобто такі справді були тривожні миттєвості. Ще пригадується удар, дуже такий, знаєте, неприємний удар на тридцять другій хвилині матчу, коли Муя пробивав Муя і рятує Дмитро Різник українську команду. Витягує удар, у ближній кут Муя пробивав, але забити Муї не вдалося. Але Шахтар Донецьк, ну, не відсиджувалася команда Маріна Пушича в обороні і також, в принципі, шукала свої шанси на контратаках. Ось і момент, в принципі, у Шахтаря та були справді. Був момент, коли вдалося Жорі Судакові виконати ідеальну подачу, м'яч дійшов до Невертона, Невертон пробиває з ударної позиції, Діма Криськів, до речі, просто виконував. Невертон пробиває, рятує воротар бельгійської команди і добивання від Георгія Судакова головою, але не вдалося забити Жорі Судакову. Ось так ось Шахтар прямо наприкінці першого тайму відповіла українська команда із своєї гольової нагоди. Перший тайм завершується з перевагою української команди один нуль. Другий тайм. Ну, другий тайм, до речі, Кевін Келсі, Артем Бондаренко та Ярослав Ракицький ведуть Шахтаря. Іланіхена, Джукі, Ван... Ні, Джукі та Іланіхена. Дві заміни тільки будуть в Антверпена.
Бельгійська команда намагалася відігратися, але, в принципі, Шахтар Донецьк дуже надійно команда Мар'яна Пущі грала в захисті і дуже здорово проводила свої контратаки. Пригадується удар Невертона в поперечку, ні, не Невертона, а Гочешвілі. Гочешвілі з лівого флангу дуже здорово підключається, пробиває стійка, ні, не стійка, поперечка, поперечина рятує Антверпен. Справді, Шахтаря були непогані нагоди для того, щоб перевагу подвоїти. Ось, ще пригадується удар Тараса Степаненка на шістдесят другій хвилині матчу. І також поперечку влучає Тарас Степаненко. Ось так ось Шахтар відповів, відповів двома каркасами біля воріт бельгійської команди. Супер шанс ще був компенсований час у Шахтаря, щоб подвоїти перевагу, коли е, вибіжали донеччани в контратаку. Саша Зубков віддав передачу на Артема Бондаренка. Артем Бондаренко вже воротаря обіграв, пробивав по порожніх воротах, але захисник бельгійської команди в останню мить врятував е, свою команду від пропущеного м'яча. Там ще Жора Судаков небезпечно пробивав. Тобто Шахтаря були хороші такі, знаєте, гольові нагоди для того, щоб подвоїти перевагу, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. один нуль! Шахтар Донецьк перемагає Антверпен. Друзі, подивитися статистику того матчу, да, п'ятдесят вісім сорок два відсоток контролю м'яча. Антверпен переволодів Шахтар. Але подивіться, друзі, статистика ударів. п'ятнадцять чотирнадцять і по шість шість ударів в площину. За, за кутовими чотири дев'ять перевага в Антверпена. Знаєте, да, в Антверпена більше володіння м'ячем, більше позиційних атак. Але, друзі, подивіться на статистику гольових шансів. чотири один на користь донецького Шахтаря. І для мене ось ця більш показова статистика. чотири гольові нагоди було у донецького Шахтаря, три гольові нагоди упущено. В Антверпена була одна гольова нагода, одна гольова нагода була упущена. триста шістдесят пасів донецького Шахтаря, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто п'ять передач були точними, вісімдесят один відсоток точність передач української команди. В Антверпена чотириста сімдесят три передачі, чотириста вісім з них були точними, вісімдесят шість відсотків точність передач, шість один офсайди. З п'ятнадцяти ударів у донецького Шахтаря шість ударів в площину, сім ударів повз ворота, два влучання в каркас воріт, два удари заблоковано було. В Антверпена з чотирнадцяти ударів шість ударів в площину, чотири повз ворота, чотири удари заблоковано було. По успішних відборах краще був Шахтар Донецьк. одинадцять успішних відборів у Шахтаря, сімдесят три, до речі, відсоток успішності, в Антверпена їх було десять. Та п'ятдесят вісім відсотків успішності, шість чотири пасивам, двадцять дев'ять тринадцять по винісі м'яча, одинадцять дев'ять за перехопленнями, ну і дванадцять шість по порушенням правил, по дві жовті картки команди мають та одна червона картка. Ще була Муя, отримав у компенсований час червону картку. І ось вони емоції Валерія Бондаря та Дмитра Різника! Ось вони емоції української команди. Шахтар Донецьк здобуває неймовірно важливу перемогу на той момент часу.
Ця перемога була дуже важливою, тому що нагадаю, що у цій групі ще були такі команди, як Порто та Барселона. І Шахтар цією перемогою вже гарантував собі як мінімум третю позицію, да? Ось, але Шахтар до останнього тура бився за вихід до плей-офф, але команда Маріна Пушча програла Порту двічі, один три на Імтех-арені та три п'ять на виїзді, да? Ось. Хоча Шахтар обіграв двічі Антверпен, програли Барселоні та виграли тут таки Барселону, відповідно, на Імтех-арені. дев'ять балів Шахтар у цій групі набрав, команда посіла третю позицію. В принципі, Шахтар Донецьк дуже здорово все показав у тій єврокампанії. Друзі, я вам дякую за увагу. Пригадали ми матч Шахтаря Донецька та Антверпена. один нуль українська команда перемогла. Друзі, бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім, друзі, до побачення, бажаю вам добра. Усім до нових зустрічей.